Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми анонсуємо 12-й тур чемпіонату України, який буде неповним, тому що матч Чорноморець Шахтар було перенесено на невизначений термін, невизначений час. Наскільки я розумію, цю гру не зіграють цього року, а вже, можливо, весною дограють саме 12-й тур. А так, в принципі, цей 12-й тур буде розподілений на 2 дні, субота і неділя. Всі 7 матчів будуть зіграні саме в ці 2 дні. Тому, друзі, сьогодні буду робити прогноз на всі поєдинки, які будуть зіграні. Обов'язково пишіть свої прогнози в коментарях, буду їх чекати і цікаво, що ви будете прогнозувати саме на тур 12. Ну і перед початком не забудьте також поставити лайк, підписатись на канал, це дуже важливо для підтримки нашого каналу. Ну і, як завжди, в кінці відео обговоримо всі найцікавіші новини, які сталися перед цим 12-м туром. По трансляціям, я думаю, ви все і самі бачите, де можна дивитися всі ці 7 матчів 12-го туру. На нашому каналі буде пряма трансляція по матчу Колос Динамо Київ, це я вже можу відразу сказати, тому всіх запрошую десь о 14:45. В суботу буде пряма трансляція саме по цьому матчу. І переходимо до першого матчу, який буде зіграно в цьому 12-му турі, а саме гра, яка відбудеться о 13:00. Кривбас Дніпро-1, одна із найцікавіших матчів. Хоча я вважаю, кожна гра в цьому турі, вона є дуже важливою для тої чи іншої команди, але ми переходимо до Кривбаса і Дніпра 1. Це команди, які зараз на хорошому ходу. Особливо Дніпро-1, який вже набрав форму. Команда доволі непогано при Максимові прогресує, дає результати кожного туру. Вони, до речі, дограли певний матч, який був перенесений ще влітку проти Ворскли, і переграли Ворсклу з рахунком 2-3. Це було протистояння Скрипника і Максимова, де Максимов взяв верх в такому от цікавому матчі із цікавим рахунком. В Кривбаса зараз теж результати хороші. Після поразки проти Руха вони виграли в Чорноморця, обіграли 19-25, і команда зараз крокує по таблиці на першому місці. Дніпро-1 вже теж підтискає, в них на один тур менше, в них 21 очко, у Кривбаса 23, на 2 очки різниці, плюс у Дніпра 1 гра в запасі ще є. Фаворитом тут виявляється, ну, напевно, невеличким Дніпро-1, з огляду на статус команди все-таки, да, на підбір виконавців, де, ну, все-таки трошки кращої якості він там є, да. Але я очікую конкурентного футболу, думаю, що тут буде нічия. Ну, чесно кажучи, Дніпро-1 зараз непогано от, вміє такі матчі виривати там мінімально 1-0, десь 2-0. Але я не думаю, що Кривбас віддасть так просто без забитого голу цей поєдинок. Думаю, що тут буде така гольова нічия 1-1. От саме мій прогноз, тому що важко віддати перевагу чи то Кривбасу, чи то Дніпру 1. Між собою вони останнє офіційно грали в літку, до речі, і тоді Дніпро-1 мінімально переміг 1-0. Перед цим в них була гра, де Кривбас вдома переміг 2-1. Тобто зараз може бути нічия. До речі, Товариський матч вони грали теж влітку вже, це не офіційна гра, де розійшлися з рахунком 2-2. Слідуючий матч Колос Динамо Київ, по якому я і зроблю пряму трансляцію, і цей матч обіцяє бути нецікавим, <laughs> тому що грає тут Колос. І у Колоса, ну, 5 матчів без поразок. Але із цих 5 матчів вони виграли один раз тільки. Всі 4 матчі із 5 вони зіграли в нічию. Більшість матчів це 0-0. Нічия, тобто команда мало пропускає, мало забиває, але є результати певні. В Динамо Київ, ну, навіть такою результативністю не може похизуватися, хоча в них за останні 5 матчів 3 поразки, 2 перемоги. І одна поразка, до речі, в кубку проти Оболоні. Між собою вони грали востаннє 24 травня, коли Динамо перемогло 0-3. Та гра вже, в принципі, нічого там не означала ні для Колоса, ні для Динамо, по-моєму, вже точно не пам'ятаю. Але в основному завжди Динамо перемагає. Колос ніколи з ними не було проблем. Один раз вони зіграли 0-0 в нічию, а так Динамо завжди перемагає і виключно з розгромним рахунком. От таке у них очне протистояння. І тут я, чесно, очікую все-таки, знову ж таки, я і далі вірю в Динамо, вірю в те, що вони будуть набирати очки, забирати 3 очки і в цьому матчі. Я думаю, що Колос вперше за 5 матчів все-таки програє. Ставлю на рахунок 0-2. Думаю, що Динамо в суху переграє Колос і зможуть все-таки знайти ці шляхи до захисту і до штрафної площі Колоса. Тому що перед цим суперники Колоса не могли обіграти цю команду. Ну, Динамо Київ все-таки команда класніша. Думаю, що лідери повинні взяти своє. Це Буяльський, це Ванат, це, звісно, центр поля Шапаренко, який зараз, я думаю, набере форму і буде давати той обсяг роботи. Лівий фланг зараз набагато краще працює в Динамо, Волошин, Дубінчак, тому що справа, ми знаємо, що в Динамо зараз великі проблеми, да, там немає Ярмоленка, Вінгерів поки що Луческу шукає, там то Шепелєв, то Беніто, поки що ніхто не може похизуватися хорошою грою, але думаю, що буде перемога киян в цьому матчі. Не скажу, що вона буде спокійна, можливо, скучна, але 0-2. Слідуючий матч Зоря Полісся, друзі. У нас просто по порядку йдуть матчі один краще іншого, якщо чесно. Ну, так по конкурентності, якщо подивитися, ну, Зоря Полісся здорово виглядає протистояння, тому що Зоря зараз у формі, вони, в принципі, при Кривенцові вже починають перемагати. Так само Полісся зараз в фантастичній формі, не то що вони востаннє програвали тільки Чорноморцю мінімально 1-0, Чорноморцю з певною структурою, да. І тут у них команда Зоря, яка зараз набирає хід, а Полісся бореться за чемпіонство по факту. У них 22 очки, у Зорі тільки 9, але і в Зорі 9 турів зіграно, Полісся 11. Тобто в перспективі у Зорі зараз 15 очків, а це 8-7 місце УПЛ на даний момент. І це доволі непогано, але Зорі потрібно набирати очки. І чесно, от в цьому протистоянні є фаворитом по коефіцієнтах саме Полісся.
Так, дійсно, і по результатах, і по грі, можливо, на дистанції, дійсно, це так і виглядає, але, ну, Полісся треба віддати належне, звісно, обіграти київське «Динамо», обіграти розгромно Ворсклу. Хоча Ворсклу обіграти не так важко, якщо чесно. Да. Полісся показує, що сильними командами вони в Кубку і Дніпро-1 пройшли, і там, ну, з Колосом тільки от нічию зіграли, і Чорноморцю знову ж таки програли. Але є хороші результати. Но в цьому матчі вони потрапляють на Зорю, яка набирає форму. При Кривенцові Зоря, яка вже, в принципі, десь розуміє, що від них вимагає головний тренер. І я все-таки ставлю тут на мінімальну перемогу 2-1 на користь Валерія Кривенцова, на користь Зорі. Думаю, що Полісся тут зазнає поразки. Зорі дуже потрібні зараз очки в чемпіонаті. Плюс вони пропускають гру в Єврокубках, яка має відбутися сьогодні, поки я записую це відео в четвер. Перенесений матч Маккабі Тель-Авів. Зоря буде готова. І Поліссю легко не буде. Це команда з мотивацією, це не команда з якимись великими проблемами. Зоря набирає, дійсно, там Гереро зараз в хорошій формі. Антюх фантастичні матчі видає. Плюс непоганих іноземців зараз от того ж самого Жан-Клода підписали, він уже дебютував в минулому турі з основи. Тому я думаю, що Зоря зможе переграти за рахунок свого атакувального потенціалу. Полісся він теж є. Але чи зможе Полісся знайти шляхи до воріт Зорі і забити більше? Тут є питання. Я думаю, що в Зорі буде більше мотивації і в Зорі є все-таки якісніші футболісти в атаці. Хто б що не говорив, там Аріелсон, Макуана — це круто. Зараз доєднався Лукас Тейлор, але я ставлю на мінімальну звитягу Зорі тут. Слідуючий матч Рух Олександрія. Дві команди знаходяться в різних ситуаціях. Рух зараз поки що ще в топ-5 знаходиться, да, і в принципі, напевно, там і залишиться, тому що Чорноморець не буде грати цей 12-й тур. В Олександрії 9 очків, так само, як і в Зорі. Проблема Олександрії в тому, що вони зіграли всі 11 турів. І в них вже 9 очків. Тільки 9 очків, давайте говорити так. А в Руха 19, тобто це на 10 більше, і ми розуміємо, що Олександрії треба давати результат. Ротань перед цим говорив, що треба дати час футболістам, це молоді гравці, вони, ну, скажімо так, ще будуть прогресувати, і, ну, зараз складно від них потребувати і вимагати якогось результату, хоча вже пора. Рух – це команда серйозна, Рух – це команда рухлива, да, як би це не звучало. Рух – це команда, яка в минулому турі розтрощила Верес просто. Вщент 5-2. От. Олександрія – це та команда, яка програла Колосу, яка не змогла обіграти ЛНЗ, яка програла Динамо, але яка в кубку пройшла Рух. Тобто Олександрія проходила Рух. Олександрія, в принципі, знає, що таке перемоги в кубку і проти Руху. І це важливо, я думаю. І на цей матч я зроблю прогноз, що тут буде нічия 1-1. Бойова, все-таки це чемпіонат, Рух буде налаштований, Рух розуміє, що вони десь втратили очки, там, да, з Минаєм в нічию зіграли, програли. Знову ж таки, до цього вони програвали ЛНЗ, нічия з Шахтарем, це все одно втрата очок.
І обіграли вони от в чемпіонаті Кривбас і обіграли Верес зараз. І тут Олександрія своєю структурою. Олександрія, ну, їй треба віддати належне за рахунок того, що приблизно з такими командами вони не так багато пропускають, хоча пропустили від Чорноморця 5, від Динамо 4. Ну, от два матчі останні вони пропустили тільки один гол від Колоса, да? Але й не забили. Но тут думаю, що буде бойова нічия 1-1, і Олександрія, ну, все-таки повинна вже знаходити якісь шляхи до штрафної площі суперника і забивати м'ячі. Тому я ставлю на те, що, ну, і Рух показав, що це не команда, яка ідеально захищається. Навіть Верес два м'ячі їм зі стандартів забив, тому я очікую тут, що захист Олександрії все-таки зможе витримати натиск Руха, але й зможуть в атаці щось створити і забити у ворота Руха, і ставлю на бойову нічию 1-1. Слідуючий лобовий матч — це ЛНЗ Черкаси Оболонь. У нас багато лобових матчів, в принципі, в цьому турі буде відбуватися. Але ЛНЗ зараз 9 очків, 11 турів зіграно, як і в Оболоні, але в Оболоні на 3 більше, тобто на одну перемогу в них більше. От, і, в принципі, це команди більш-менш рівних, з рівними можливостями, з рівними складами, хоча досвідченіше більше виглядає, звісно, ЛНЗ. Між собою вони грали в останнє, це було минулого року в першій лізі ще зустрічалися, Оболонь перемогли мінімально 1-0. В цьому матчі я, чесно, от очікую теж якоїсь мінімальної звитяги одної з команд. Ми розуміємо, що і тим, і тим очки треба, особливо зараз ЛНЗ. ЛНЗ вдома. В ЛНЗ вдома завжди хороша підтримка. Пам'ятаєте, як вони проти Динамо неслися, да, там тільки вболівальники було. Не знаю, як зараз, можливо, вирішать вже питання з цими вболівальниками і зможуть допускати, але підтримка за стадіоном, там на стадіоні, певна, буде. І це, звісно, буде впливати. ЛНЗ вдома добре грає. І я тут поставлю на перемогу саме досвідченої ЛНЗ, досвідченої команди ЛНЗ Черкаси на чолі Дулуба, хоча і Ващенка команда теж хороша, в них зараз непогані були результати, хоча й останній тур програли Зорі. Але поставлю на звитягу мінімально ЛНЗ Черкас. Ще одна схожа лобова гра – це Минай Верес. Оце прям буде гра, давайте так, це гра за звільнення тренера. От мені здається, що в цьому матчі, якщо буде програш одної з команд, все, Шаран або Лавриненко на вихід. Тому що команди, ну, напевно, от це найгірші команди УПЛ на даний момент. По очках, по турнірній таблиці зараз ми бачимо, що вони знаходяться на останніх місцях, 15-16 місце, і, звісно, потрібно вже оживати. Якщо зараз хтось із цих команд не виграє, ну, ви самі розумієте, тобто, ну, це буде проблема. Навіть нічия їх не влаштує, тому що плюс 3 у ЛНЗ. І Зоря теж зараз не буде стояти на місці. Всі інші команди будуть намагатись набирати. І тут, звісно, що поставити на звільнення Шарана чи на звільнення Лавриненка, яка мені більше команда подобається, чесно, команда Минай. Більше подобається по грі, команда непогано виглядає. Якщо поглянути останні матчі цих команд, В основному це програшні матчі, звісно, є нічиї, там у Вереса з ЛНЗ, якраз з Оболоні, теж лобові матчі, які вони не виграли. Так само і Минай лобові матчі взагалі програє. Вони взагалі з кубку вилетіли від Вікторії, яка Шахтарем буде грати. Програли Оболоні, до речі. Ну і програш безвольний проти Чорноморця. Фаворит в цьому матчі по коефіцієнтах, якщо подивитись на ФБ, 2,56 на Верес. Тобто Верес виявляється тут фаворитом. Хоча я поставлю тут на звитягу Миная. Я думаю, це отут я поставлю на першу перемогу Миная в цьому чемпіонаті і на звільнення Лавріненка. Все-таки. Я думаю, що цей матч буде ключовим і він вирішить долю одного із тренерів. І поставлю на те, що буде у Вереса мінус очки знову. Просто що терпіти далі нема сенсу. Я розумію, що у Вереса зараз немає підбіру виконавців, там любого тренера постав. Ну, фактично, він нічого не зможе змінити з цими футболістами. Але і в Минаї ситуація така сама, там немає кращих гравців. Але Минай, ну, хоча б гра їхня подобається. Ну, реально, вони в деяких аспектах там при стандартах краще грають, ніж Верес. Тому поставлю на мінімальну перемогу тут Миная на звільнення Лавріненка. Що думаєте, ви пишіть в коментарях. І останній матч в цьому турі — це Ворскла 19-25. Дві команди, які зараз з поганими результатами. Ворсклу взагалі кидає по цьому чемпіонату. В них то хороші матчі, да, там пару видають, хороша лінія перемог. Потім знову серія без перемог, і вона зараз триває у Ворскли. У 19-25, в принципі, десь така сама ситуація була. До цього вони вигравали, зараз тільки програють. Тобто це дві команди доволі схожі, якщо чесно. Та й в таблиці вони знаходяться. Це ж лобова гра. Вони в таблиці поряд знаходяться. У 19-25 на один тур менше зіграно, в них 11 очків, у Ворскли 13 очків. Тобто це гра команд, які знаходяться приблизно в однаковій ситуації. 19-25 взагалі, в принципі, подобався. До цього команда демонструвала хороші контратакувальні здібності. Ворскла – це команда, яка виграла Шахтар. Поки що це єдине, що про них можна сказати позитивне. Да? Плюс до цього вони, до речі, між собою грали в кубку і Ворскла їх вибила 0-3. Це теж потрібно відзначати. Ну, але цей матч буде вирішувати, от хто все-таки буде вище, тому що Ворскла зараз вище знаходиться, якщо 19-25 виграє, вони витісняють Ворсклу. Дійсно, лобове протистояння середини таблиці, на даний момент середини таблиці. Тому в цьому матчі, звісно, і тим, і тим треба будуть очки. Я поставлю на досвід Ворскли, думаю, що там і досвідчені футболісти, хоча і в 19-25 такі є. Але поставлю на те, що ну, Скрипнику зараз треба результати після поразок проти Полісся, проти Дніпра один сильний суперник. Зараз більш такий простий 19-25, але теж непоступливий, з ними буде важко. І я все-таки поставлю на перемогу мінімальну саме команди Скрипник. Тому, друзі, ось такі мої прогнози. Я думаю, що нас очікує дуже цікавий тур. Я впевнений, що в деяких матчах будуть сенсаційні результати, тому що тут багато конкурентних протистоянь, багато лобових протистоянь. Це дуже цікавий тур, який вирішить долю деяких команд в подальшому.
І це факт. Будемо слідкувати. Ваші прогнози чекаю в коментарях. Ну і давайте переходити до новин. Першу новину, яку якраз хочу прокоментувати, це про Верес, про можливе звільнення, тобто лобове протистояння Минай Верес, яке буде вирішувати долю, в принципі, обох клубів, мені так здається. От, і вже є певні розмови, що якщо у Лавриненка не вийде, да, там обіграти Минай, якщо, скажімо так, не буде 3 очки, то його звільнять, і можлива кандидатура – це Руслан Костишин, який працював в Колосі. Руслан Костишин, ми його пам'ятаємо, він хорошу роботу дійсно проробив з Колосом, потрапляв в Єврокубки, в нього дійсно була тоді бойова команда, Колос тоді ще не був з таким стилем, скучним стилем гри, да, тоді ще було, в принципі, цікаво на то дивитися, коли там грав Антюх, і ще й Селезньов, коли там був раніше, ну то таке. Але в будь-якому випадку, думаю, що зміни потрібні. Ну, з Лавриненком зараз ця команда краще грати не стане. Навіть якщо обіграє Минай, мені здається. Тому як вам кандидатура Костишина в Вересі? Хочу теж прокоментувати слова Палкіна. От зараз, що він говорив про звільнення Патріка Ван Левена, тому що Шахтар же ж очолив новий тренер, прийшов Пушич, ми про це говорили в інших відео, на прямих трансляціях, можете переглянути старт прямої трансляції Шахтар Барселона. Там я висловився про всю ситуацію, яка зараз відбувається в Шахтарі. На рахунок звільнення, давайте я процитую Палкіна. Чому ми ухвалили рішення звільнити Ван Леувена? Тому що вболівальники бачили, куди ми йдемо або не йдемо, який футбол ми показуємо або не показуємо. Якість футболу відповідала на всі питання. І результати теж. Ми зробили помилку, ми її визнали разом. Я не стверджую, що це провина тільки тренерського штабу Патріка. Ні, ми всі зробили помилку. Але дуже швидко виправили її і йдемо далі. Ми повинні перегорнути цю сторінку та розуміти, що понад усе клуб, ані імена, ані посади, а клуб та його результати. Тому ухвалили це рішення. Може, воно не таке людяне, може занадто швидке, може ми повинні були дати більше часу, але ми сіли, проаналізували і вирішили, що часу не маємо. І якщо будемо відвертими, то ми ухвалили правильне рішення. Нам імпонує Феєнорд, тому що той футбол, у який вони грали і грають, це наш футбол, це наша ДНК, це наша філософія. Ми почали аналізувати роботу нідерландського клубу, хто за цим усім стоїть, як це все відбувається. І коли ми зробили цю домашню роботу, то зрозуміли, що є тренер, який дуже-дуже багато робить для успіхів Феєнорда, для того, щоб вони грали в той футбол, який демонструють. І вважаю, що 50% тієї роботи, що ми сьогодні бачимо у Феєнорда, це робота Маріно Пушича. Ми проаналізували його роботу до Феєнорда, коли він був в АЗ Твенте, і зрозуміли, що він зробив гарний внесок саме в розвиток футболу в Нідерландах. От такі от, коротко, якщо сказати, отакі от слова Палкін сказав про Ван Левена. Ну і аванси Пушичу. Звісно, що новому тренеру завжди віддають хороші аванси, як і Патріку. Говорили про його хорошу роботу в Зорі, яку він проробив і до цього в Шахтарі, там і в Макабі він працював. В принципі, це нормально, коли нахвалюють тренера, але раніше Шахтар так не діяв від ножа, да? 3 місяці попрацював, все, не подобається, звільнили. Раніше так Шахтар дійсно не робив. Зараз те, що й сказав Даріо Срна. Шахтар буде звільняти хоч і 9 тренерів, поки не знайдуть потрібного.
От зараз новий вектор розвитку Шахтаря, поки не знайдуть красивий якісний футбол. Ну, чесно, з цими гравцями, які є на даний момент Шахтарю, той футбол, який вони хочуть бачити, з цими футболістами ми не побачимо, на жаль. Треба буде підсилюватися. Слідуча новина про Артема Мілевського, ми вже колись про нього говорили. На жаль, от знову ж таки з'являється ще інформація. Олександр Алієв, його друг, да, партнер по команді, прокоментував його самопочуття. Давайте зацитую зараз Алієва. Мілевський був у комі, я практично щодня відвідую його в лікарні. Він одужує, лікується, йде на поправку. Він має багато доброзичливців, але є багато таких, хто бажає йому зла. Мілевському потрібно забути, що він був футболістом. Все це пройшло, зараз у нього новий етап у житті, як і в мене. Життя на цьому не закінчується, може, цей етап був навіть кращим, ніж той у футболі. Перебудуватись важко, але треба. На те ти й мужик, сказав Олександр Алієв. І, ну, будемо чекати повернення Артема Мілевського. Дійсно, потенціал у нього є після футболу бути, ну, не знаю, в любій ролі. В ролі блогера, як він пробував, да, в себе на каналі. Тобто він сам в цьому винен, те, що не зміг реально, як Алієв каже, перебудуватися з футболіста в якусь іншу роль. І в нього його медійка дозволяє працювати в любій сфері футболу. Потрібно просто трошки над цим попрацювати. А Мілевський цього не захотів, просто почав бухати. І зв'язався з якимись дурачками, неадекватами, з всякими трейдерами, чи з ким, я не знаю, там, да, з каперами. От. Трошки не з тими людьми, і вони просто його поюзали, да і все. А на те, що він там спивається, їм було все одно. Тому подивимося, слідкуємо за ситуацією. Ну і останню новину, яку я хотів би прокоментувати, це просто висер, ляп, не знаю, як це назвеш. Колишнього футболіста Шахтаря, найкращого бомбардира Шахтаря в історії, можна сказати, да, це Луїс Адріано, який висловився, що не проти повернутися в Росію, закінчити там кар'єру. Ось я зараз наводжу його слова, цитую. Коли закінчиться мій контракт з Інтернаціоналем, я буду радий повернутися грати в Росію. Країна, яка мені дуже подобається і де у мене багато друзів, так що я хотів би знову зіграти в Росії. Мій план грати на високому рівні, як я завжди робив у своїй професійній кар'єрі. Я хочу зіграти ще 4 роки на високому рівні, і я зробив би це, якби у мене була можливість знову зіграти в Росії. У мене завжди є запрошення від друзів повернутися в Росію і відвідати їх, але мені було дуже складно збалансувати дати через мою рутину. Але одного разу я приїду в Москву, це буде одне задоволення, сказав чорт, від якого я підписався в інсті. Цікавий момент в тому, що буквально тиждень тому до цієї новини я собі гортав, ну, якісь там нарізки голів. І мені потрапив Луїс Адріано, я такий, блін, згадав про нього, думаю, ну да, дійсно, хорошим форвардом в Шахтарі був, хоч його багато хейтили за фейерплей, там, ну, такий собі він був чувак дивний. Я такий його знайшов в інсті, думаю, підпишуся. І потім я бачу цю новину, все, я відразу <laughs> відписався від цього чорта, пішов нафіг звідси. Якщо він вважає, що високий рівень — це поїхати зараз в Росію, то, ну, з головою в нього трохи не в порядку. Тому, друзі, якщо ви, не дай Бог, на цього чорта підписані, відпишіться і взагалі не слідкуйте за його кар'єрою. Все, хрест на цьому, хрест на ньому поставте. Забудьте, що він колись грав за Шахтар взагалі, от я теж постараюсь забути. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаємо на старт 12-го туру і очікуємо крутої боротьби в УПЛ. Підпишіться також на Телеграм, щоб не пропускати вихід прямих трансляцій і вихід нових відео на каналі. Це важливо, друзі. До нових зустрічей.